Я хочу одразу принагідно оголосити про збір, бо я знаю, що постійно збираєте кошти на потреби. І першочергово кажіть, на що зараз потрібно. Ми вже виводимо ку ар-код на екрани, нехай глядачі двадцять четвертого одразу долучаються.
Інно, дуже дякую вам за те, що ви теж це робите. Першочергові наші потреби в дронах, але тепер, ну, добрим тоном є уточнювати, які дрони нам потрібні, і це два типи – оптоволокно і дрони-перехоплювачі. Тут дуже проста арифметика, тобто оптоволокно нам потрібно для того, щоб вражати росіян, а дрони-перехоплювачі нам потрібно для того, щоб захищатися від їхніх дронів. Тому всі, хто нас зараз дивиться і потім буде дивитися онлайн, будь ласка, оцей ку ар-код веде прямо на збір для восьмого корпусу Д Ш В. Будь ласка, долучайтеся, дрони, оптоволокно, це дуже важливо, і дрони-перехоплювачі, про які от недавно новий міністр оборони теж казав, це зараз прямо вау, як всім потрібно.
Тому, українці, будь ласка, донатьте зараз, долучайтеся до збору. Ви ж знаєте, маленьких донатів не буває, і насправді тут гривня дві, три, п'ять, скільки можете, але головне, не проходьте повз. Бо зараз я вам покажу кадри, дуже вражаючі кадри, бо останніми днями восьмий корпус Д Ш В ну, буквально сипле повідомленнями про ураження, до речі, дороговартісної російської техніки. Тому, от, пане Вадиме, якими ураженими цілями ви можете похвалитися, так би мовити? Бо зараз, от прям місінько зараз ми показуємо кадри знищення ворожих зенітно-ракетних комплексів «Бук». Ну, я просто одразу скажу, що мова про бук М два і бук М три – це, ну, дуже жирні цілі, як кажуть наші військові. А от що ви скажете?
А, ну це прямо, ну разом вони десь приблизно сімдесят мільйонів доларів США коштують Росії. Тобто <clears throat> бук М два він трошки дешевший, це старіша модифікація, М три новіша з потужнішим радаром, і те, що їх вдалося вполювати, це е, ну, свідчить про те, що а, Росія не зупиняється, тобто будь-які переговори і ці договори, про які ви перед нашим ефіром говорили, <clears throat> вони, звичайно, можуть бути, але гарантом будь-яких домовленостей є Збройні Сили України. І росіяни не зупиняються, тобто буквально на нашому північно-слобожанському напрямку <clears throat> росіян багато, і техніки у них багато, тому що у нас буквально за останній тиждень такий, як ми це іронізуємо тут, урожайний на збиття дороговартісної техніки. Це просто зайве підтвердження, що росіяни тримають цю техніку, їх, її у них іще є. І БУК використовують, взагалі-то це комплекс протиповітряний, але росіяни його використовують також і для ураження наземних цілей на нашій території. Тобто вони використовують цю техніку не за прямим призначенням, і тому ураження цих двох буків е, свідчить про те, що росіяни зовсім не хочуть зупинятися. Там, е, крім буків, у нас цього тижня прямо ще Житель уражений, не кремлівський поки що, але це ще одна така дороговартісна ціль, ціна якої близько десяти мільйонів доларів США.
Угу.
Це РЕБ, дуже потужний РЕБ російський, який рідко вдається вполювати, їх не так багато нам вдається вполювати, але іронія, сумна іронія для росіян і прикольна іронія для нас, полягає в тому, що якраз оцей житель спрямований на протидію українським дронам і українським ер ес зе ве, тобто реактивним системам залпового вогню, типу е, Гаймарса. І от якраз у цього жителя е, бійці восьмого корпусу Д Ш В вполювали за допомогою дронів і за допомогою Хаймарса. Тобто те, проти чого він мав працювати, і його ж і вбило. Е, буквально от сьогодні, ще не можу вам показати відео, але сьогодні наші бійці теж похвалилися, шість росіян прямо йшли ланцюжком, економні українські бійці восьмого корпусу, їх уразили е, там три-чотири скиди, ну, щоб не на кожного витрачати по боєприпасу. Е, відео ще нема, ну, тобто воно є, але ми його ще не залили в хорошій якості, потім буде на наших сторінках.
Угу.
От, е, буквально перед цим е, бійці вісімдесятої бригади «Форпост», це ще одна дорогуща ціль, від семи до восьми мільйонів доларів. Це величезний такий Б П Л А-розвідник, який літає на висоті від п'яти до семи кілометрів, може п'ятнадцять годин бути в повітрі і залітає до двохсот п'ятдесяти кілометрів в глибину. Тобто його теж уразили, е, це просто вау, ще одна ціль, яка скидає каби. Один каб він уже, на жаль, встигнув скинути, коли його бійці вісімдесятки підловили, другий підірвався разом із ним. Тобто, і оця кількість таких серйозних цілей, вона зайвий раз підтверджує, що Росія продовжує тиснути. Ніхто поки що не готовий ні до яких мирних перемовин.
Угу. Е, пане Вадиме, а як тоді зараз загалом ви оцінюєте підготовку росіян, які воюють проти вас, проти нас усіх, зважаючи на те, що вони ну точно не хочуть зупинятися?
Е, та, це, до речі, хороше дуже питання, тому що у нас заведено так шапками закидати, та, мовляв, там алкоголіки. Безперечно, рівень підготовки чи там інтелектуальний рівень цих росіян, ви можете подивитися на наших сторінках в соцмережах восьмого корпусу. Ми регулярно виставляємо розмови з окупантами, які взяті в полон. І дуже часто, виявляється, вони навіть не можуть назвати столицю Росії, коли з ними говориш. Але тут не треба себе обманювати, їх багато, вони мають необхідний мінімум воєнної підготовки. Вони розуміються, коли з ними говориш, вони розуміються на військовій термінології.
Тобто вони знають якісь основи, навички, мінімальні бою є. Тобто якусь мінімальну підготовку вони проходять, і російські офіцери можуть заставити їх, тобто вони їх б'ють, вони їх вбивають, ріжуть, кидають в ями, стріляють, але вони заставляють їх рухатися під страхом, ну, шантажем, примусом, але це все йде на нас. І їх достатньо багато. Ми їх знищуємо, але цієї орди ще дуже багато.
Угу.
Тому припускаю, що якби їхній інтелектуальний рівень був трохи вищий, то і підготовка воєнна була б ліпша, тому, на наше щастя, там слабенько з цим інтелектом.
Дякую вам за такі важливі уточнення. Ну і загалом за те, що знайшли час, по-перше, долучитися до ефіру і за все те, що ви робите. Ви знаєте, от відверто користуючись нагодою, зізнаюся, що мене ось всі ці відео, які ви публікуєте в телеграм-каналі, дуже надихають. От коли повертаюся додому, а там двадцять дві години поспіль немає світла, і як тільки з'являється інтернет, от правда, перше, що я роблю, відкриваю телеграм-канал, у мене там є папочка, «Військо» називається, я підписана на корпуси, і я заходжу дивитися, от як наші донати конвертуються потім у помсту росіянам. Мене це мотивує і надихає, бо от зараз, коли вони хочуть закутати нас у холод і темряву, я дивлюся, як ви відправляєте їх на концерт до Кобзона і знову доначу. Тому, українці, теж донатьте, підтримуйте наше військо, бо дзузька їм всім, а не Україна, і ми з вами. А вам, пане Вадиме, натхнення, сил і надійного ангела-охоронця.
Дякую дуже вам, Інно, за вашу роботу, за те, що підтримуєте нас, і дякую всім, хто долучається до наших зборів.
Ну а всім, хто нас дивиться, я нагадую, Вадим Карп'як, речник восьмого корпусу Д Ш В Збройних сил України, був щойно на прямому зв'язку зі студією.